Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні поговоримо про те, чи варто чекати другий сезон серіалу «Белла Віта» і чим завершилася ця історія. Фінал серіалу вийшов саме таким, на який чекали шанувальники українських мелодрам, теплим, світлим і дуже емоційним. Віта і Сікорський залишаються разом, і їхній шлюб, який спочатку був лише умовністю, перетворюється на справжнє кохання. Головна героїня робить вибір не за обставинами і не за вигодою, а за покликом серця, і саме це стає для неї початком нового етапу життя. Паралельно завершуються інші сюжетні лінії. Роман і Мілана також знаходять своє щастя разом. Загалом остання серія вийшла дуже романтичною і життєвою у кращих традиціях українських мелодрам, де головна ідея – це другий шанс, чесність із собою і віра в те, що справжні почуття можуть з'явитися навіть там, де їх зовсім не чекали. І тепер головне питання, яке хвилює багатьох глядачів – чи буде другий сезон «Белла Віта»? На сьогодні офіційної інформації про продовження немає. Справа в тому, що проєкт від самого початку створювався у форматі міні-серіалу, всього на чотири серії, і історія була задумана як завершена. Усі ключові сюжетні лінії отримали логічну розв'язку, тому на даний момент другий сезон не планується. Водночас у телевізійній індустрії все залежить від глядача. Якщо серіал покаже високі рейтинги, отримає гарні результати на онлайн-платформах і збере багато позитивних відгуків, теоретично канал може повернутися до цієї історії аби створити новий проєкт із подібною атмосферою. Але поки що телеканал С Т Б не робив жодних офіційних заяв щодо зйомок другого сезону. Тож на сьогодні «Белла Віта» – це завершена історія про кохання, яке почалося з обману, але стало справжнім, і можливо саме тому і фінал виглядає таким теплим і правильним. А як вам фінал серіалу? Хотіли побачити продовження? Напишіть у коментарях, дуже цікаво дізнатися вашу думку.